Шановні колеги, тоді розпочинаємо. Лариса Петрівна там проводить семінар якийсь то, е, про внесення змін управління праці соціального захисту міської міської ради в новій редакції. Да?
Да.
Лариса Михайлівна?
Це вони так по порядку, бо вони по-другому трошки складено, так?
Ну, в мене так, як я дивлюся, план.
Ага, хорошо, хорошо. Ага. Ну, в зв'язку з тим, що можна вже. В зв'язку з тим, що ми дуже багато зараз працюємо над підготовкою документів про співробітництво територіальних громад, не лише в плані надання соціальних послуг, але ми собі положення впливаємо надання, саме підготовка проєктів по наданню соціальних послуг.
Да.
Але сесія завжди затверджує і дає доручення міському голові договора про підписання між територіальними громадами про співробітництво. І також зараз на часі територіальні громади, які приближені до фронтових дій, хочуть з нами заключити договори меморандуми відповідно про співробітництво пліч-опліч. Також багато проєктів по міжнародному співробітництву саме в плані оздоровлення відпочинку дітей, тому ми включаємо пункт для того, щоб дати у положення організація роботи міжнародної співпраці, співробітництва територіальних громадах відповідно до закону України про співробітництво тергромад та партнерства в рамках, в тому числі у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч», згуртовані громади. І також доручення друге забезпечення підготовки документів щодо реалізації соціальних проєктів міжнародної співпраці, рішень щодо надання згоди на організацію співробітництва громад, інших рішень та звітів, пов'язаних з здійсненням відповідно до законодавства про співробітництво, в тому числі у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч, згуртовані громади». Дуже багато листів іде відповідно із адміністрації, з Офісу президента, з облдержадміністрації саме по цих питаннях. Тому оце таке ми вносимо у положення про напрямок роботи. Прошу прийняти такий проект для розгляду на сесії.
Чи є питання? Немає. Хто,
Дякую.
Немає запитань.
хто за те?
Я підтримую дане рішення.
Да.
Дякую.
Добре, тоді голосуємо.
Дякую.
Хто за те, щоб винести на сесію? Проти, утримався. Голосувати. Добре. Наступне питання.
Що там у нас?
Схвалення проекту договорів про співробітництво.
Да. І вже в цьому контексті про схвалення проєктів договорів про Ватутінська міська територіальна громада. Населений пункт перейменували в Багачівка, але міська територіальна громада має назву Ватутінська. Тому ми тут у рішенні і пишемо Ватутінська громада. Вони звернулися до нас, у себе прийняли таке рішення. От і я скажу, що ми вже давно співпрацюємо.
Працюємо по прямих договорах, вони своїх військових присилають, у двадцять четвертому було десять на сімдесят одну тисячу, вони нам перерахували міську, у двадцять п'ятому шести вже на дев'яносто п'ять, на дев'яносто п'ять тисяч, і вони хочуть продовжувати цю роботу на підставі співробітництва територіальних громад. Тому я прошу депутатів міської ради схвалити проект договору про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Ватутінської міської територіальної громади. Другим пунктом делегувати виконання окремих завдань у сфері надання соціально-реабілітаційного послуг і доручити міському голові Ірині Плетньовій його підписати. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Підпи...
Немає, і прошу прийняти моє повідомлення про те, що я буду голосувати за це рішення.
Підпи... Добре. Хто за це, щоб винести на сесію? Проти, утримався одноголосно. Наступне питання про затвердження меморандуму про співпрацю.
Звернулася до нас, нас підписали між міським головою і Часовською військовою адміністрацією договір про співпрацю з, в такому режимі. Вони приїжджають, відвідують своїх людей, які тут проживають не лише в будинках престарілих, а і на території міста Умані. Але вони, коли побачили, що ми із Новобузькою і з Кужугумською територіальною громадою у рамках проекту «Партнерство пліч-опліч», вони також виявили бажання і написали листа, тому ми підготовили проект такі рішення міської ради про затвердження проекту меморандуму про співробітництво територіальної громади та Часовоярською міською територіальною громадою в формі партнерства у рамках міжнаціонального проекту «Пліч-опліч». І даємо згоду, і далі проект меморандуму затвердити в цьому проекті і на звернення дозволити та до міському голові працювати далі. Прошу підтримати.
Що голосуємо, хто за те, щоб підтримати це рішення? Проти, утримався.
Я підтримую це рішення.
Добре.
Дуже дякую вам, Олена Олександрівна.
Дякую. Про внесення змін до,
Програми «Турбота», да?
до програми «Турбота».
Програма «Турбота». Ну, насамперед, так як закінч... у нас продовжити її термін, так? Тут у нас написано продовжити термін. А це не ця програма, вибачте. Так, програма «Турбота», перекидай мене так. В зв'язку з тим, що звертаються наші сім'ї загиблих, що вони хочуть по своєму ескізу, бо той, що з державою встановлений, він трошки застарілий, і хочуть свої надгробки робити. Тому ми пропонуємо із вимога щодо встановлення надгробків по ескізу відповідно згідно опису, бо це кошти міського бюджету, виключити цю вимогу, щоб вони могли за власно обраним зразком робити ці надгробні пам'ятники. І друге, що ми просимо вашої підтримки, щоб оздоровлювати дітей, і дітей сімей загиблих та учасників бойових дій у міському таборі «Мрія», як іншим категоріям пільговим. Раніше було передбачено лише харчування дітей пільгових перелічених категорій під час оздоровлення в оздоровчому таборі. А нам треба, щоб за це, ну, це як окрема категорія для оздоровлення в нашому таборі «Мрія». Вісім дітей в цьому році виявили бажання. Прошу підтримати. Це все в рамках міської програми «Турбота», ніяких змін по фінансуванню нам не потрібно.
Да. Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? Проти, утримався.
Я підтримую, голосую за
Дуже
Добре.
винесення цього питання.
дякую. Дуже дякую. Так, і ще яке?
Продовження терміну програми
Да, да,
забезпечення учасників антитерористичної операції.
да. У нас програма забезпечення, так, забезпечення учасників АТО, до бійців добровольців, добровольців у нас один був, які брали участь у захисті, до закінчується в двадцять п'ятому році і в новій редакції. Продовжити до тридцятого року термін цієї програми, до дві тисячі тридцятого скрізь скрізь по тексту, де в програмі замінити слова двадцять перший двадцять п'ятий цифрами двадцять перший тридцятий роки. Ніяке тут фінансування йде дев'яносто відсотків з міського бюджету, так як кредитування, і десять відсотків з обласного, але це кредитування. На це завжди в турботі передбачаються кошти в програмі захисників і захисниць. Так що додаткових тут немає витрат.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Проти, утримався, голосувати. Дякую, Галина Миколаївна.
Комісії бажаю
Про нагородження відзнакою за заслуги перед Уманською територіальною громадою.
Шановні члени комісії, депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про нагородження відзнакою міської ради за заслуги перед Уманською міською міською територіальною громадою.
Сядьте ближче, будь ласка, бо вас не видно, щоб члени комісії.
Мгм. Згідно питання голови Уманського міського товариства дружби з зарубіжними країнами Кучер Галини Михайлівни від другого червня двадцять п'ятого року номер шістдесят чотири, громадян Вічорика Флоріана, голови правління організації «Блакитна зірка порятунку» місто Норд Ерштет, Німеччина, та Штумфа Томаса, скарбника неприбуткової організації Зірка порятунку, місто Нордерштедт, Німеччина. Е, Нагороджуються вони в зв'язку з тим, що вони здійснили значний особистий внесок та вагому допомогу в організації та збір гуманітарної допомоги та її транспортування в місто Умань для забезпечення неї внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, сімей з дітьми та осіб е, і дітей з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих ситуаціях, обставинах під час воєнного стану. Тому саме ці